Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням проходження військової служби за місцем вашої реєстрації, за місцем проживання. Відповідаю на ваші питання, які ви мені задаєте, тому раджу підписатись, ну, звичайно, на цей YouTube канал, обов'язково підписатись на телеграм-канал, де більше всього <laughs> задають мені питань, і з огляду на ті питання, які я отримую, я і записую ці відео. Я не завжди встигаю записати відео, однак питання намагаюся надавати максимально оперативно чи давати вам оперативну інформацію, тому обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, посилання на які є під цим відео. І так, проходження служби за місцем свого проживання. В законі України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, посилання буде на цю статтю 23 безпосередньо в телеграм-каналі. Є така норма, що от певні обставини надають право відстрочки від мобілізації, однак у разі, якщо особа з інвалідністю, а також особи, зазначені от в тих абзацах, які дають право на відстрочку від мобілізації, в період воєнного стану, в особливий період, можуть бути призвані на військову службу за їхньою згодою і тільки за місцем проживання. Давайте розберемось, як наш законотворець це зазначив. Зазвичай логічно, що у разі, якщо особа пішла на військову службу, наприклад, має трьох дітей чи усиновила дітей і дала згоду на мобілізацію, чи особа інвалід, їй потрібно там проходити певне лікування. Звичайно, це зручно робити за місцем проживання, а не будь-де. Ніби все зрозуміло, логічно зрозуміло. Однак в законі такого нема. Тим більше з огляду на ті зміни, які були внесені в положення про центр комплектації, до речі, нагадаю, ті, хто не звернув на це увагу, положення про центр комплектації, у нас раніше було військкомати, а положення про центр комплектації було прийнято і затвердження 23 лютого 2022 року. Цифру зрозуміло, що це за цифра? За день до війни. А завтра була війна. Так от, на початку минулого місяця були внесені відповідні зміни, де наші великі шмигалі і вся інша братія, яка займається мобілізацією, які так за цей час російської агресії з 2014 року так і не змогли наладити і реєстр військовозобов'язаних, і, в принципі, не змогли за останній рік активних бойових дій більше ніж рік налагодити реєстр, верніше питання щодо мобілізації, вносять в ручному режимі зміни і дозволили для того, щоб, ну, на мій погляд, вигородити керівників центру комплектації, які масово порушують законодавство, фактично Що вони зробили? Дозволили не офіцерам, а рядовим вручати повістки будь-де. Щоб ви розуміли, раніше це було заборонено, у них таких повноважень не було. Якщо ви, наприклад, в Києві зареєстровані і не стали на облік, там просто проїздом були в Черкаській області чи в Закарпатській, вам там вручали повістки, це все було перевищення повноважень. Ну, для того, щоб вигородити їх і вони не несли кримінальну відповідальність за перевищення повноважень, внесли такі зміни. Тобто, якщо ми в комплексі беремо і читаємо ці зміни, що можуть вручати будь-де повістки, і читаємо цю статтю, що можуть бути призвані на військову службу за їхньою згодою і тільки за місцем проживання. Яким чином можна це читати? Можна читати на військову службу за місцем проживання, а можна читати, що призвані на військову службу за їхньою згодою тільки за місцем проживання призвані, а проходити військову службу нічого про цього нема. Тобто проходити військову службу фактично, і зараз є вже такі випадки, зараз оскаржуються такі накази. Подивимось, що скаже судова практика. Звичайно, це не скора справа, але хочу звернути вашу увагу. Якщо ви вирішили допомогти дійсно країні, не тільки віддати долг, а просто по зову серця захищати Україну, не дивлячись на те, що у вас є відстрочка від мобілізації, не факт, що ви маєте право проходити службу саме за місцем свого проживання, з огляду на ті зміни, які вніс Шмигаль, і з огляду на те, яким чином у нас сформульована ця норма законодавства, що можуть бути призвані на військову службу за їх згодою і тільки за місцем проживання. Військова служба за місцем проживання, знаєте, тут можна говорити, що Україна – це наше місце проживання, наше. І тому, з огляду на всі ці обставини і на те, яким чином у нас трактувався з самого початку закон про національний спротив, коли говорили, що сили територіальної оборони будуть нести службу тільки за місцем свого проживання, реєстрації, а потім, в принципі, направляють куди завгодно, то і тут та ж сама ситуація. Трактувати і читати можна по-різному. Но я дуже сподіваюся, що наші суди все ж таки мають критичне мислення, мають логічне мислення, читають правильно цей закон, читають судову практику, розуміються на історичному, так мовити, сприйнятті цієї норми. І думаю, що нам все ж таки ми зможемо довести ту обставину, що законодавець при прийнятті цього рішення мав на увазі, що і нести військову службу за місцем проживання. Ну а ви повинні це врахувати. Поки конкретних нема судових рішень і нема роз'яснень з цього приводу Верховного суду. Хоча тут теж можуть бути питання. Поки на всьому все. Підписуйтесь на канал, Залишайте свої коментарі, підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал тут під відео. У разі, якщо потрібна буде допомога, звертайтесь. Будемо разом захищати, ви захищаєте Україну, а ми будемо захищати ваші права. Віримо в Збройні Сили України, віримо в Україну, віримо в перемогу. До зустрічі, ставте вподобайки, підписуйтесь. Буду радий вас бачити. Слава Україні!